Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру прилучається Наталія Жовнірук, волонтерка та співорганізаторка благодійного ярмарку на потреби Збройних сил України. І бачимо зараз поряд з пані Наталією відомий на Волині, легендарний на Волині волонтер, можна сказати, Дід Волинь. Вітання, пані Наталію, вітання, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, про ваш захід сьогодні, де він відбувається і чому ви вирішили провести його саме зараз?
Дивіться, наш захід це благодійний захід на підтримку наших захисників, які, не жаліючи життя, забезпечують нам спокійний сон. Відповідно, ми його сьогодні проводимо в парку Лесі Українки на центральній площі. І просимо всіх підтримати нас, тому що трошечки погода нам мішає спланувати всі наші дії, які би ми хотіли проводити. Тому просимо всіх до нас підключитися і допомогти нам зібрати кошти на автомобіль.
І, будь ласка, до якої години триватиме захід ваш?
Наш захід ми плануємо до 7 години
Угу. І одразу...
вечора. Ми можемо зараз вам зняти, показати, що в нас є, щоб відповідно відразу люди бачили.
Та, звичайно, будь ласка, звичайно, дуже цікаво. Будь ласка, покажіть, пані Наталі.
Хвилинку. Дивіться, в нас тут... Секунду. У нас тут присутня польова кухня, в меню в нас є бограч, куліш, уха. Також в нас картопля фрі з сосисками. Дівчата понапікали кучу смаколиків. Це піци, деруни, чебуреки, сосиска в тісті, різні солодощі. Солодощі величезний просто вибір. Дівчата сутками, добами не спали, пироги. Тобто ми запрошуємо всіх вас на всіх-всіх, дивіться, в нас є місце, де сісти, від доща повністю все закрите. Тобто, будь ласка, приходьте до нас, ви не промокнете, будете задоволені від наших смаколиків. Ми вас всіх-всіх очікуємо.
Є можливість поспілкуватися з дівчатами, щоб вони розповіли, що вони і як готували.
Так.
Зможете нам організувати?
Так, в нас є два великих кондитера, це Настя і Наталя.
Так. Угу.
Наталя, підійди сюди, будь ласка.
Дуже багато, дуже смакоти. У нас дуже багато чизкейків. Є з карамелью, є з полуничкою, мусові десерти, тарти.
Капкейки, те, що дуже люблять діти, кейк-попси, льодяники. У нас є навіть лососові торти.
Дуже дуже смачний. Шпинат з грибами.
Дивіться, я вам ще раз покажу смакоту цих дівчат. У нас все сховано в холодильнику, нічого, щоб ви не переживали, все свіженьке, все смачненьке. Ви подивіться, який один торт. Це торт солоний. Є в нас Норета, яка готувала шаурму. От наша Нореточка. Дивіться. Є шаурма. Дівчата, он кучу, дивіться, я дам смаколиків ще.
Немає як розкладати, бо
Нема все як розкладати, бо не вистачає місця. Там у нас стоять в відрах наш бограч, куліш, уха. Будь ласка, ми запрошуємо вас. От наша польова кухня. Є різні сувеніри, можна придбати. От такі сувеніри з самого передку від хлопців. Дивіться, яка в нас є дуже гарна гільза Дід Волинь. Можна в нас покидати дар. Є в нас дуже гарний банер, де можна пригадати всі події, які відбуваються в нас в країні. Ми з вами на зв'язку.
Ми вас чуємо, пані Наталію, а скажіть, будь ласка, чи є у вас ще можливість підійти до діда Волині і трішки поспілкуватися із ним про
Є. Я переключаю. На вас тримаю. Хочу з вами
дізнатися більше про те, на що збираєте цього разу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, зараз в нашому ефірі Дід Волинь Сергій Добродомов, відомий на Волині волонтер. То розкажіть, на що збираєте і яка сума потрібна?
Ми постійно збираємо гроші на допомогу ЗСУ, і сума в нас не лімітована. Скільки зберемо, ісходя з того, що ми зберемо, ми хлопцям необхідні речі закупляємо. Зараз ми загнали машину, купили за 340 тисяч, а зараз будемо збирати, якщо не на машину, то на протидронову рушницю будемо збирати. Великі, великі, великі потреби в протидронових рушницях, в тепловізорах, біноклях. То будемо збирати гроші, будемо дивитись. Якщо хватить на машину, купимо машину. Ні, купимо дрон, протидронову рушницю і тепловізор. Так що нам треба на все. Перемога потребує багато всього. Так що не зупиняємося і працюємо. От.
Скажіть, будь ласка, а яким чином можна долучитися до збору коштів, куди їх можна переказувати чи приносити?
І у нас є рахунок на Наталії Жовнірук. От. Єдиний рахунок, хто збирає у нас гроші, це Наталія Жовнірук. От. Ніхто більше не збирає. І в основному ми тільки на карточку, щоб потім було відзвітуватись легше, розумієте? От. І якщо хто хоче долучитись, то у неї в Фейсбуці є номера карточок, і вона збирає. Більше ніхто з наших не збирає, тільки вона. Щоб у нас була звітність від першого лиця. Розумієте?
Угу.
От.
Пане Сергію, а як часто ви зараз їздите до хлопців на передову?
Так що кожен тиждень. Кожен тиждень. Я приїхав в середу. От. Приїхав в середу, і на четвер ми знов збираємося їхати. Їздимо до наших хлопців в 100-ту бригаду, в 14-ту бригаду, в 68-му бригаду. От. Так що зараз приїхали і на слідучому тижні знов їдемо. От. Веземо туди машини, назад забираємо машини на ремонт, з лаветою їздимо. Так що роботи в нас вистачає.
Якщо говорити про потреби хлопців, то які найнагальніші зараз потреби саме на фронті?
От. Я прошу саме найнагальніше зараз запчастини, гума автомобільна, ну і з дорогих речей це тепловізори, антидронові рушниці. Отаке от потрібно завжди. От. А вже мелоч вже люди забезпечені. От. Головне, треба те, що для оборони нам і для наступу. Те, що допомагає хлопцям в війні.
Пане Сергію, ну і ви постійно спілкуєтеся з нашими хлопцями-захисниками, то який у них настрій?
Речі.
Настрій бойовий, вперед до перемоги. Сьогодні в 6 годин ранку я вже почав спілкуватись. Хлопці вже мені звідти дзвонять. В 6 годин ранку починають дзвонити. І от ми з ними узлагоджуємо, які їхні потреби, що я можу привезти, що, як, що на першу чергу, що може почекати. У хлопців настрій бойовий. Який може бути настрій? Ми йдемо до перемоги. У нас один настрій – перемога. І Україна понад усе. Все. У нас настрою другого не може бути. Да, тяжко, да, є потері, да, є все. Але ми йдемо до перемоги. Ми за свою землю воюємо. От. Так що другого у нас немає.
Пане Сергію, то ви були ініціатором проведення сьогоднішнього ярмарку?
Ні, мої дівчата. Дівчата, я їм допомагав. Дівчата є Наталія Жовнірук, Інна Юнчук, Галян, там ще я навіть всіх прізвищ не знаю. Знаю, як дівчат звати, а всіх прізвищ не знаю. Ініціаторами були вони Таня Грицюк, з Павлівки. От. Оце вони були ініціаторами, а я їм допомагав в організаторській роботі. Так що, а працюємо ми на одне. Хто б не був організатором, хто б не робив, працюємо ми на одне.
Пане Сергію, а ось сьогоднішня погода, чи на вашу думку, чи не вплинула вона на кількість людей, які завітали до парку?
Вплинуло людей ще поки що обмаль, но будемо розраховувати на те, що люди підтягнуться, може все-таки роз'ясниться і люди підтягнуться. Так що будемо чекати. Я думаю, що все в нас удасться.
Та, ну теж ми на це розраховуємо.
Все в нас буде добре.
Дякуємо вам, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в ці хвилини в центральному парку Луцька імені Лесі Українки відбувається захід, благодійний ярмарок на підтримку наших Збройних сил України. І з нами на зв'язку Наталія Жовнірук. Пані Наталю, та чи ще щось можете показати нам чи додати?
Ну, просто ми всіх зачікуємо, бо дуже наготували дівчата багато смаколиків і, повірте, дуже все смачне. І хочеться, щоб люди провели свій час з користю і посмакували, і, відповідно, подонатили нам, допомогли.
Ну, тобто всі ці кошти, вони всі підуть на потреби Збройних сил України, ті, що будуть акумульовані під час сьогоднішнього заходу, так, пані Наталю? Та, на жаль, розірвався зв'язок, але, можливо, ще зможемо його відновити і завершити розмову.
Якщо ж ні, то будемо на цьому завершувати наше включення. Ну і я теж закликаю всіх наших і глядачів, і радіослухачів, і тих, хто дивиться нас у Ютубі, приєднатися до благодійного ярмарку на потреби Збройних сил України, які в ці хвилини до 7 вечора будуть тривати в Центральному парку культури відпочинку імені Лесі Українки у Луцьку. І з нами на зв'язок, нагадаю, виходив легендарний волонтер Дєд Волинь Сергій Добродомов, який з 2014 року завіз, мабуть, тисячі тонн допомоги нашим захисникам на різних фронтах, а також його помічниця, волонтерка і співорганізаторка сьогоднішнього ярмарку Наталія Жовнірук. Тож я сподіваюся, те, що погода дозволить, і ви теж матимете можливість завітати і підтримати наших волонтерів на цю ярмарку. Дякуємо вам, на все добре, до зустрічі.